Так, з нами на зв'язку є політолог Микола Бучин.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора, пане Миколо. Так, отже, офіційно приступив до посади президента Сполучених Штатів Дональд Трамп.
Вітаю.
Багато є розмов про те, які його будуть першими кроки. Американські ЗМІ, зокрема, я сьогодні прочитала, що вони сказали, що президентство Трампа – це шок і благоговіння. <laughs> Тобто такі різні надії в американського суспільства. Що скажете ви з того всього, що було озвучено Трампом вчора, сьогодні, і що говорило його, що говорило його оточення?
Ну, мені здається, що е, дійсно е, багато в чому є логіка такої боязні і такого обережного ставлення до приходу Дональда Трампа, хоча б тому, що він сам по собі є людиною вкрай непередбачуваною. При тому дуже часто він є непослідовним, він часто е, робить речі, які спочатку там спрямовані і мають одну ціль, потім він може, скажімо, на сто вісімдесят градусів розвернутися і робити абсолютно інші речі, протилежні до тих, які починалися. І зрозуміло, що часто він робить речі і не до кінця розуміючи або сам не знаючи, до чого це в підсумку призведе. Тобто його така непередбачуваність, вона сама по собі є таким, знаєте, джерелом невпевненості, джерелом непрогнозованості. І, звичайно, що те, що не можна спрогнозувати, воно лякає, воно заставляє ставитися з обережністю до таких речей. Крім того, він, власне, багато заяв робив про те, що він буде кардинально міняти політику. Зокрема, були там заяви і про те, що буде масова депортація мігрантів. При тому він її подає, власне, однозначно під таким однобоким соусом боротьби з злочинністю, тому що для нього більшість мігрантів це є, ну, ті люди, які, якщо не є злочинцями, то принаймні є фактором дестабілізації Америки. Він, звичайно, буде вносити певні зміни в зовнішню політику. Я думаю, що він буде більш рішуче боротися з ворогами, власне, Америки. Тобто це, там, наприклад, Іран, Китай, Росія. Інше питання, ну, наскільки він, скажімо, буде це робити в контексті інтересів України. Але, власне, ну, багато хто на нього покладає сподівання в тому плані, що епоха керівництва демократів, вона була так само і певним засиллям оцих ліберальних цінностей, які були певною мірою гіперболізовані. І зараз, власне, багато хто і голосував за Дональда Трампа з надією на те, що, власне, він буде більше акцент робити саме на оцих класичних християнських цінностях, які, власне, десь частково були модифіковані в сучасній Америці. Тому, звичайно, що Ми маємо чекати зараз на цікаві речі, ми маємо зараз можливість спостерігати, можливо, за кардинальною зміною зовнішньої політики і внутрішньої так само Америки, але ще раз наголошу, до кінця спрогнозувати ці зміни поки що доволі важко.
Всі кажуть, всі кажуть, що протягом доби після інавгурації нам буде зрозуміло, яка буде політика Сполучених Штатів щодо завершення війни щодо України. Це найголовніше. Але давайте поговоримо про тих гостей, кого запросили і кого не запросили на інавгурацію. Це дуже цікаво. Тобто він особисто запросив лідера Китаю, але прибув його віце-президент Хань Чжень. Ну, звичайно, що мільярдер-друг Трампа Ілон Маск присутній, президент Аргентини Хав'єр Мілей і е, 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 так, прем'єрка Італії. Тобто вони разом люб'язно е, сміялися, обнімалися. Ну і, звичайно, що екс-президент, так само власник Амазону, мільярдер е, Джеф Безос. А як вам отаке? Тобто він, а, запросив Орбана, правда, Орбан не приїхав, Зеленського не запросив, хоча Зеленський тиждень тому, коли було, вийшло в ефір його інтерв'ю, а він сказав, що якщо запросять, він приїде. А як пояснити отакий м, вибір гостей, кого Трамп запросив особисто?
Ну, давайте почнемо з того, що е, взагалі в американській традиції інавгурації не передбачено запрошення іноземних лідерів. Тобто е, там е, традиційно запрошують послів, консулів, але не політичних лідерів країн. Тому, власне, це перший такий, скажімо, момент, який десь показує те, що Дональд Трамп діє нестандартно, він ламає шаблони. Тобто вважається в Америці, що інавгурація – це є питання насамперед внутрішньополітичне, але, власне, Дональд Трамп вирішив, скажімо, спробувати принаймні отримати з цього і певний зовнішньополітичний зиск, і тому він запросив низку лідерів, про яких ви говорили. Ну, якщо ми говоримо про Орбана, наприклад, Мелоні чи президента Аргентини, то тут, як на мене, все доволі зрозуміло, тому що і лідер Аргентини, і лідер Італії, і лідер Угорщини, вони десь близькі до Дональда Трампа за світоглядними цінностями, тобто вони є такими класичними правими політиками, які десь теж базуються певною мірою, ну, можливо, менше Віктор Орбан як популіст, але, власне, більшою мірою інші політики, вони є, скажімо, близькі по духу Дональду Трампу, і тут все зрозуміло. Він, напевно, хотів тим такий спосіб підкреслити своє е, перевагу, своє певний пріоритет для цього захисту християнських класичних цінностей, і тому таким жестом запросив близьких до духу йому е, лідерів іноземних держав. Якщо ми говоримо про Китай, то тут, я думаю, теж, напевно, це був певний жест спрямовані на те, щоби спробувати певною мірою взаємодіяти. Ну, однозначно, що Дональду Трампу прийдеться взаємодіяти з Китаєм як однією з найбільш потужних економік світу. І, ну, можна так само десь припустити, що, можливо, він хоче використати чинник Китаю для того, щоб, по-перше, здійснювати тиск на Росію, по-друге, здійснювати тиск на Північну Корею для того, щоб десь її, скажімо, частково приструнити Кім Чен Іна в його агресивній теперішній зовнішній політиці. Тому це був такий певний, я не знаю, жест, ну, знаєте, перекидання м'яча на поле Китаю і жест такий спроб співпраці з, ну, одночасно і конкурентом, але і країною, з якою не можна не співпрацювати. Якщо ми говоримо про мультимільярдерів, особливо з техноіндустрії, таких як там Безос, е, чи, наприклад, Ілон Маск, то тут так само зрозуміло, Дональд Трамп, він є бізнесменом, він, скажімо, значною мірою переносить модель бізнесу на модель керівництва державою. Ну, принаймні, якщо ми говоримо про частину з цих техноеліт, то вони підтримували його під час виборчої кампанії, тому я думаю, що цей крок теж є певною мірою зрозумілий. Якщо ми говоримо про те, що не було запрошено Володимира Зеленського, ну, тут, звичайно, ну, можна якісь будувати там, не знаю, всесвітні заговори і так далі.
Змову конспірологічні якісь.
Я би, напевно, та, теорії, та, я би, напевно, це не робив. Е, хоча, звичайно, е, воно трошки, знаєте, залишає певний присмак, тому що якщо б Володимир Зеленський був запрошений, це би було дуже гарним сигналом для всього світу, і для України, і для Заходу, і для Росії, для недемократичного табору про те, які пріоритети в Дональда Трампа. А тут, очевидно, він просто вирішив не афішувати якісь там свої пріоритети. Це, ну, я не знаю, чи не можна сказати, що воно насторожує, а тут швидше, ну, скажімо, є нормальна ситуація. Ми, якщо би було запрошення, то би було, скажімо, ну, такий приємний сюрприз. А тут маємо, звичайно, традиційну, звичну ситуацію.
Пане Миколе, ще хочу перейти до такого цікавого питання. А зараз воно гостро постає в українців, і це, власне, питання про бізнес і фінансову підтримку. Оскільки ведення бізнесу в країні, де йде війна, це ще, можна сказати, те випробування. І м, от таке запитання, чого очікує, чого очікувати українському бізнесу від США під час керівництва Трампа? Як ви вважаєте, чи, можливо, це буде продовження підтримки України з боку США і її збільшення, чи можливе зменшення цієї підтримки?
Е, Ну, ви знаєте, е, прогнозувати, напевно, доволі важко, зрештою, час покаже, але я думаю, що е, ну, більше шансів є на, на те, що е, підтримка з боку Америки буде, на жаль, е, зменшуватися. Ну, ми маємо розуміти, що Дональд Трамп, він є бізнесмен, тому він е, робить ті речі, які йому є вигідними. Е, Коли, наприклад, попередня адміністрація, вона часто керувалася не тільки там економічними, фінансовими чинниками, але і чинниками геополітичними, чинниками ціннісними, то Дональд Трамп буде чітко, е, власне, робити те, що буде вигідно для нього і для Америки. Тому в даному випадку е, ми можемо сподіватися на те, на дві речі. На те, що він вирішить підтримувати Україну, але не за рахунок Америки. Тобто це може бути гіпотетично, наприклад, використання заморожених російських активів, це може бути, можливо, стимулювання наших європейських союзників до того, щоб збільшувати підтримку України і в такий спосіб нам забезпечувати підтримку. Але я думаю, що сама Америка і Дональд Трамп будуть менш схильні надавати нам підтримку. Ну і другий гіпотетично можливий варіант сподівання на те, що Україна запропонує якісь вигідні економічні речі, які будуть, скажімо, робити таку підтримку України не просто такою підтримкою, де буде витрачання коштів, а буде підтримкою як, як у формі певної інвестиції, яка дасть потім певний зиск і певний прибуток, зокрема і економічний в майбутньому. Ну, ми вже знаємо, що Володимир Зеленський, репрезентуючи план перемоги, він два пункти фактично, ну так, напевно, превентивно, я би сказав, на випередження запропонував як пункти, які будуть цікаві для Дональда Трампа. Це є пункти, пов'язані з інвестуванням в природні ресурси, їх видобуток і обробку в Україні, ну, що не могло не зацікавити Дональда Трампа. Ну і другий момент – це можливість для України стати таким, знаєте, суб'єктом і архітектором і тим, хто буде забезпечувати архітектуру європейської безпеки замість Америки. Оце ті дві речі, які можуть, скажімо, бути тими чинниками, які будуть сприяти тому, що Америка не буде зменшувати і Дональд Трамп, а можливо навіть і збільшувати підтримку України. Ну і ще один в тому контексті момент. Я точно впевнений, що Дональд Трамп, незалежно від того, чи він буде посилювати підтримку, чи буде зберігати на тому рівні, чи буде зменшувати фінансування України, він однозначно буде посилювати контроль за цим фінансуванням. Тобто він буде вимагати чіткої звітності, він буде вимагати контролю, він, можливо, буде призначати певних посадовців чи контролерів, які будуть цей контроль забезпечувати і будуть йому звітувати. Але однозначно такі рамки, в яких ми зможемо ці кошти використовувати, будуть, на мою думку, набагато вужчими, ніж було б за теперішньої адміністрації демократів.
Так, що Трамп вже сказав, пане Микола, дякуємо, бо що ми будемо говорити? Ми от зараз він просто говорить, якраз говорить важливі речі. Золота доба Америки розпочалася. Він вже сказав, що буде, встановлює режим національної надзвичайної ситуації на південному кордоні з Мексикою і боротьбу із мігрантами він почне вже починаючи з завтрашньої доби. Тобто попереду нас буде дуже багато цікавого. Я думаю, навіть вже цього тижня ми зможемо з вами вже проаналізувати перші кроки, перші дії і ті укази, які він вже обіцяв підписати просто сьогодні. Тому дякую вам за включення. Давайте подивимося і послухаємо та риторику, тому що в Білому домі, в Капітолії, ви бачите, оплесками зустрічають все, що говорить Трамп.
Дякуємо.
Чи говорить він те, що дуже сильно цікавить українців? Давайте послухаємо. Та, Микола Бучин, політолог, був з нами на прямому зв'язку.
Послухаємо разом.
Дякую вам. Тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.